Управління часом для підприємців. Як досягти балансу між роботою та особистим життям. Успіх у бізнесі може бути захопливим та надихаючим, але часто вимагає значного зусилля та часу. Підприємці, зокрема, знаходяться під постійним тиском і мають багато обов'язків, що можуть впливати на їхнє особисте життя. Проте досягнення балансу між роботою та особистим життям є важливим для збереження здоров'я, щастя та загального благополуччя. Ось декілька корисних стратегій управління часом для підприємців, які допоможуть досягти цього балансу. Установіть пріоритети. Почніть зі складання списку пріоритетів та визначте, що є найважливішим для вас у роботі та особистому житті. Покладіть акцент на задачі, які дійсно мають велике значення, і пріоритизуйте їх відповідно. Це допоможе зосередитися на найсуттєвішому і забезпечить ефективніше використання часу. Розподіліть час. Встановіть режим робочих годин та визначте час, присвячений особистим потребам. Розбивайте свій день на блоки часу для виконання робочих завдань, відпочинку, сімейних зустрічей, тренувань або інших особистих справ. Важливо дотримуватися цього графіку та бути дисциплінованим, щоб забезпечити баланс між роботою та особистим життям. Делегуйте та автоматизуйте. Віддайте частину своїх завдань і обов'язків іншим членам команди або скористайтеся автоматизованими інструментами та програмами для ефективного управління бізнесом. Не бійтеся залучати допомогу та використовувати технології, які можуть зменшити вашу робочу навантаженість і заощадити час. Встановіть межі. Навчіться говорити «ні» тим речам, які не відповідають вашим цілям або завданням. Будьте розумними у виборі проєктів, зустрічей і зобов'язань, щоб уникнути перевантаження. Встановлення меж допоможе зосередитися на важливих завданнях і забезпечить час для особистих потреб. Заплануйте час для відпочинку. Регулярний відпочинок є необхідним для збереження фізичного та емоційного здоров'я. Включайте в свій графік час для релаксації, спорту, медитації або інших активностей, які допоможуть вам розслабитися та зарядитися енергією.
Збереження балансу між роботою та особистим життям вимагає свідомих зусиль та дисципліни. Важливо пам'ятати, що ваше особисте благополуччя і щастя так само важливі, як і успіх у бізнесі. Працюючи над ефективним управлінням часом і створюючи баланс, ви зможете досягти гармонії між цими двома сферами вашого життя.